Героїня ви наша, героїня. Та?
Ой, дякую.
Пані Людмила, поговорите з нами про життя?
Ну, ви ж самі бачите, яке зараз життя.
А яке воно?
Трошки важке.
А як називається ваша професія?
Двірник, я вважаю.
Знаєте, як тепер по-моднявому називається ваша професія? Менеджерка з організації чистоти і порядку.
Ого.
Угу.
О, ну це добре.
Вже другий рік Людмила Іванівна Мельниченко наводить порядки ось у цьому ірпінському дворі на вулиці Соборна, один дріб чотири. Тут дбайливо виметений кожен куточок. Ні смітиночки не побачити біля порогів вхідних дверей усіх під'їздів, ні листочка біля і під лавочками. Чистенько виметено не лише попід бордюрами, але й сама дорога, якою їздять машини. І навіть на автопарковці жінка ретельно вимітає пісок з-під коліс автівок.
Ти оце замітаю там, потім за домом, потім. Ну, де бачу, що треба прибрати, то там і прибираю.
Пані Людмила проводить екскурсію своїм господарством. Відмикає замок невеличкої комірчини, де зберігається весь її реманент. Двірничка – працівниця комунального підприємства У Ж К Г «Ірпінь». Воно й забезпечує усім необхідним.
Що треба, все дають.
Пані Людмила так стежить за чистотою у дворі, що іноді людям видається, що двірничка навіть повітря мете.
Десь листочки прилетять, а так наче ж чисто, то я ж ото із совочком, і з віничком пробіжу, да їх пособираю, бо воно ж тоді літає кругом. О. То кажуть, що тим повітря метеш?
За плечима у пані Людмили багатий трудовий досвід. Свого часу жінка закінчила торгівельний технікум. Працювала і продавчиною, і швачкою, і на різних підприємствах. А коли виробництва почали закриватися, довелося взяти у руки мітлу. Але, каже, кожну свою роботу виконувала з відповідальністю і любов'ю.
Будеш робити, то й будеш е, щось получати, будеш щось мати. А не будеш робити, то хто принесе? Ніхто, правильно?
А зарплата за таку роботу вона дозволяє утримувати сім'ю, гостинці купувати онукам, дітям?
Ну, стараюся. <laughs> Стараюся і дітям купити, і внукам. О. І чоловік у мене хворий, до багато уходить. Ну, нічого, викручуємося, живемо, не обіжаємося.
Мешканці будинку Людмилу Іванівну добре знають, шанують і поважають. Кожен радо з нею вітається.
Ми її всі дуже добре знаємо, дуже любимо. Завдяки її праці ми бачимо, що в нас все завжди чисто. Що, наприклад, мені дуже приємно з дитиною виходити гуляти. Ми можемо покататися на велосипеді, ми можемо проїхати коляскою. Нам завжди все подобається.
З дев'яносто п'ятого року в буд- в цьому будинку мешкаю, але такої чистоти, такого порядку ще не було. Всі задоволені, дуже задоволені тим, що Людмила Івановна так прибирає, так у нас чистенька, гарнесенька. Ви ж самі побачили, як все чисто, дуже чисто.
Ми певні, що цю надзвичайно працьовиту жінку пізнають зараз багато мешканців Ірпеня, адже вона стала однією з переможців премії «Вдячність року». Так, вже другий рік поспіль з ініціативи депутата міськради Антона Головенка відзначають людей за добрі справи. За Людмилу Іванівну проголосували усі мешканці будинку.
Справа, мені просто приємно, що на нашому окрузі працюють такі люди, які віддані своїй роботі, які роблять її фахово. Якби, можливо, і мої колеги, і я так робив віддано свою роботу, і <laughs> місто було б краще. От. Тому е, все...
То беріть приклад, беріть приклад.
Ми беремо приклад. Я беру приклад, закликаю всіх колег і виконавчому комітеті брати приклад з пані Людмили. Е, ну, і я думаю, <laughs> да, я думаю, тоді в нас все буде добре, якщо кожен буде так виконувати свої обов'язки.
Дякую.